Пані, доброго дня.
Доброго.
А пам'ятаєте мене? Я Олег, позавчора підходив до вас.
А чого ж не пам'ятаю?
Ви мене яблучком пригостили.
Звісно. І сьогодні дам.
Е, ні, ні, не треба. Я сьогодні вам приніс подарунок.
На тобі два горішка.
Е, дякую, дякую. Дивіться, я вам даю. Е, мені сказали, що ви любите зефірку. Тримайте.
Кого?
Зефірку, вона м'яка.
Зефір, зефір.
Зефір, зефір.
Да.
Тримайте. Ось, ось це зефір.
Да. Ага.
Так, тримайте.
Ну,
Тримайте, тримайте.
Олеже, ну нельзя таке.
Е, тримайте, тут є ще, ще один. Фруктовий.
Олеже, ну хіба ж можна?
Е, Ну, звичайно, ви ж мене пригостили яблучком, горішком, я вам взаємно. І ще, і ще дивіться, в мене бабуся любила рибку, я вам також рибку даю, це дуже смачна, потрогайте.
Ну,
Вона вже порізана тоненько, просто в упаковці ви в упаковочку розріжете. Вона дуже смачна, ця рибка.
а це на що, солена?
Так, сольона, сольона. Зефірка солодка, а ця рибка сольона. Тут е, така упаковка, що, ну, щоб е, не запачкатися, ви розріжете так.
Я поняла, я поняла, да.
І, і ще м'якенька ковбаска. Ось. от.
Та ти що, Олег, я не хочу.
Да, да, трим, тримайте, все, це останнє. Тримайте, вона м'якенька, вона варена. Ну,
Підожди, я зараз положу в відро. Хіба ж таке можна, Олежа?
ну можна, бачите, як добро стократно при, примножається.
Ти від себе одриваєш від твоєї сім'ї.
Ні, чому від себе? Ні, не від себе, це від щирого серця.
Так, так, що я роблю. Це відро. Олег.
Що, що ви кажете?
Оце відро, кажу.
Е, так, так. Там у вас два відра, одне від... Так, так, ото відро. Тримайте ще ковбаску.
Ой, Боже мій, Олежа, Олежа, ну нельзя.
Можна, можна. Потрібно. Вам потрібна допомога.
І це закрито.
Е, так, це закрито. Воно порізане так дуже отакими шматочками. Тоненькими-тоненькими.
Оце два штуки.
Е, так, е, оце, оце де менше, це ковбаска, оце рибка. Трішки більше.
Ага. Як селедка.
Е, червона риба. Знаєте червона риба?
Ну, знаю, чого ж не знаю.
Так, так, так. Вона...
Я восемь лет на Сахалине жила. На Сахалине.
Е, Я навіть чесно не знаю, де це.
Ну де? За Владивостоком. Четверо суток м, этот пароход їхав з Владивостока.
Ага.
А до Владивостока це колись батько вербувався на п'ять лет.
Угу, угу. Угу, угу.
Вот. Ну, це велика історія. Так що я свою жизнь прожила, Олежа. От скільки б ти мені дав?
Е, очки? Чи я не почув, я просто погано чую.
Годов, годов.
А мені? А вам, вам, вам вісімдесят вісім.
Мені. Да.
Бачите, я знаю.
Ой, откуда ж ти знаєш?
А є добрі люди, які підказують. Добро, бачите, як добро крутиться навколо вас.
Да?
Так, так. Бачите, знаю, що ви зефірку любите.
Що ж тобі ще дать?
Нічого, мені нічого не надо. Ні, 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 не надо.
Яблучка, яблучка.
Мені ось горішки, я знаю, що тут є вітамін П, він дуже корисний, горішки я з'їм.
Ой, Олежа, ти...
Е, Ви скажіть, е, ви скажіть, е, чим можна вам ще допомогти? Що ми, м, чи може...
Нічим, Олежа, нічим. У мене дуже хороша м, внучка, якій сорок год, даже сорок, наверно, два вже.
Ага. Угу, угу.
І правнучка дуже хороша, у восьмий клас перейшла. Так вони живуть у моїй квартирі, яку я заробила при совєтській власті. Ну, не щас купляла, а як молода була.
Угу. Ну да, тоді, тоді давали. д- Да, да, тоді давали.
Давали, ну, дуже довго ждали, і я получила, і вони зараз там живуть. А я прийшла сюди, це мами моєї хата. По, по наслідству попала.
Зрозуміло.
Ти поняв?
Да, от- ось моя рука, бо ви шукаєте, думаєте, що я пішов десь, може... А, е, ні, ні, я ось.
Да, я думаю, що ти пішов.
О. Е, Скажіть, може ще е, щось треба, щось любите?
Нічого не надо.
Я просто тут проїжджаю, буває, і, можливо, там, ну не знаю, можливо, чай якийсь, можливо, там водичку, олію, сметану, не знаю, можливо, чимось.
Олежечка, не надо, рибочка. У мене я получаю пенсію. Е, А це я руку обварила. Оце.
М, Вари, варили щось кушать?
Е, Чай ставила і ну, е, пробую огонь шукаю.
М,
І ото так улізла.
Це ж треба обережно, огонь.
Да. Спасибо, Олежа, хай тебе Бог береже, хай тобі Бог, Бог помагає, щоб ти був щасливий, здоровий, щоб тебе Бог і твою сім'ю оберігав, направляв на правильний путь.
Все добренько, дякую вам, тримайтесь взаємно. Нехай все, що ви сказали, буде вам вдво- вдвойні і взаємно.
Дякую, дякую. І тобі дуже дякую.